Я е, був безпосередньо учасником цього мітингу. Верніше, як правильно сказати, щоб ви просто зрозуміли, я туди посилав людей, щоб зрозуміти зсередини, е, що це таке і з чим його їдять.
Як кажуть, поміряти температуру.
Совершенно, совершенно правильно. Е, суть в тому, що е, частина людей, частина людей можна зрівняти з Майданом. Вони просто обдурені, обмануті і дійсно йдуть за ідею, йдуть за ідею е, одна. Кор- Всі знають, що корупційна Україна, є корупція, треба з нею боротися. А тут одне: людям вложують в уші, що у- убирають ту НАБУ, значить, не буде ніхто боротися з корупцією, корупція ще більше е, в нас буде і так далі, тому подобне. Все. І є люди, які дійсно на це ведуться і йдуть. Основна ж маса, основна ж маса, це е, хто пише на картоночці, ціна одна, хто фаєра платить, підпалює, ціна друга і все остальне. Я відповідально це говорю, тому що я посилав своїх е, людей спеціально, от, от кажу, підійдіть, от, хто саме більше кричить, і от підійдіть, запитайте, а чого ви тут стоїте? От підходить жіночка, вона сам більше там дівчинка одна кричить, о, там всі такі погані. А чого ви стоїте? Та каже, це силовий орган убирають, е, який був боровся з корупцією, і що тепер буде? Тепер ще більше корупція буде. А як же цей силовий орган називається? Е, НАБУ. А як розшифровується НАБУ? Е, Національна, як же вона сказала? Е, Національна агенція безпеки України. Вона навіть не знає, що воно таке НАБУ і все остальне.